Про хід виконання програми соціального та економічного розвитку міста за перший квартал 2015 року розповіли на черговому засіданні виконавчого комітету. Заступник міського голови Таміла Павлішина зазначила, показники більшості галузей життя Бердичева доволі непогані.
За перший квартал 2015 року в експлуатацію введено 1478 квадратних метрів житла. Кількість виконаних будівельних паспортів складає 25 одиниць. Протягом січня-травня 2015 року прийнято рішень щодо виділення суб'єктам господарської діяльності земельних ділянок площею 45 762 квадратних метра. Під виробництво 11 153 квадратних метри для комерційного використання. Протягом першого кварталу продовжувалась тенденція щодо розширення торгівельної мережі. За звітний період відкрито три магазини, з них два із спеціалізацією торгівля непродовольчими товарами, один продовольчими товарами за адресами сестер Славницьких, Шевченка, Кіма, 32, а також відкрито торгівельні павільйони по вулиці Сестер Славницьких, 34А. Було прийнято 4 рішення виконавчого комітету щодо надання дозволів на початок робіт з реконструкції та будівництва підприємств торгівлі, ресторанного господарства та сфери побутового обслуговування населення міста. Протягом першого кварталу 2015 року було погоджено 20 режимів роботи підприємств, зокрема 19 з них для підприємств торгівлі і одне для сфери послуг.
За принципом єдиного вікна мешканцям міста було надано 847 адміністративних послуг, серед яких і послуги міграційної служби. Від початку року у Бердичеві зареєстровано 9 юридичних осіб, 34 фізичних та 19 громадських об'єднань.
Станом на 1 квітня в єдиній базі даних вимушених переселенців зареєстровано 303 сім'ї, це 482 особи, з них 272 сім'ям, 272 сім'ям призначена щомісячна адресна допомога. Це особам, які переміщуються з тимчасово окупованих територій. За перший квартал 2015 року з міського бюджету чотирьом сім'ям загиблим учасників АТО виплачена матеріальна допомога на загальну суму 200 тисяч гривень, 17 пораненим військовослужбовцям учасникам АТО виплачено матеріальну допомогу на загальну суму 129 тисяч гривень. Надано матеріальну допомогу 93 сім'ям учасників АТО та мобілізованим на суму 39,5 гривень. На даний час всього звернулися за матеріальною допомогою 137 осіб. З початку 2015 року за призначенням житлових субсидій звернулося 9 974 сім'ї. Призначено субсидії 6 963 сім'ям.
За перший квартал поточного року у місті зареєстровано 126 шлюбів та 77 розлучень, повідомила заступник міського голови. У пологовому відділенні же народився 361 малюк. Щодо бізнесового життя Бердичева, то присутнім зазначили, обсяг накопичених прямих іноземних інвестицій в економіці міста становить 15,5 мільйонів доларів США.
За січень-березень 2015 року обсяг реалізованої промислової продукції по місту Бердичеву становив 343, перепрошую, цілих 7 мільйона гривень, що на 103 мільйона більше, ніж в порівнянні з минулим роком. Цей показник склав 43%. Збільшилась питома вага підприємств міста до всієї реалізованої по області продукції, яка становить 6,7%. Промисловими підприємствами міста приділялась значна увага створенню належних умов праці, а також підвищенню якості виробництва продукції, зокрема ремонту виробничих корпусів, оновленню технологічного обладнання, благоустрою територій, а також будівництву нових підприємств, на що ними спрямовувалися значні матеріальні ресурси. Протягом звітного періоду тривало будівництво потужних підприємств, зокрема із виробництва автоскла для всіх видів транспортних засобів по вулиці Низгірецькій, підприємства з виробництва меблів ПРАТ «Дніпровуд», розпочато роботи на базі колишнього комбікормового заводу по відновленню роботи підприємства товариства «Бердичівський елеватор». З метою впровадження енергозберігаючих технологій ведеться робота, направлена на співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями. Фактично продовжується ця робота. Триває підготовка до реалізації проєктів реконструкції вуличного освітлення із заміною світильників і ламп прожарювання на енергозберігаючі, залученням кредитних ресурсів Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО».
За звітний період послугами центру зайнятості у місті скористалося майже 2000 осіб. 26 родин, які мешкають у Бердичеві, отримали посвідчення із статусом багатодітних. З-поміж іншої інформації, Таміла Павлішина зазначила, наразі заборгованості по заробітній платі у місті немає.
До загального фонду бюджету міста Бердичева надійшло коштів в сумі 84 мільйони гривень. Це на 107,6% уточнених планових показників, що на 21,4% більше, ніж за аналогічний період минулого року. В тому числі власних та закріплених доходів загального фонду отримано на суму 24,8 мільйона гривень. В повному обсязі отримана базова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 2 мільйона 335,5 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету надійшла за 7 напрямками на загальну суму 56 мільйонів 814,9 тисяч гривень, що становить 99% планових показників цього періоду.
І ми бачимо, дещо нам вдається, є певні позитивні тенденції, вони притримуються, є певна позитивна динаміка і по бюджету. Тому я хочу подякувати всім, хто прикладає зусилля для роботи і промисловості, і щоб були відповідні показники, а також і по наповненню бюджету, а також по реалізації інших проєктів, якими сьогодні ми займаємося, в тому числі і міжнародного залучення коштів міжнародних організацій.